Побачив автомобіль у Львові. У Львові побачив автомобіль, а в ньому номери не такі звичайні, знаєш, як то літери і цифри. А тако, знаєш, хрестик, палочка, хрестик, палочка, хрестик, палочка. Це блядь, з Римської імперії, хтось приїхав. Так, це хтось приїхав з Римської імперії, ну і машина з того часу, але тим не менше. А я собі подумав, о, я собі подумав, що це насправді не римські ці числа, а це просто хі-хі-хі. Хі-хі-хі, і уявляєте собі, поліція затримує водії автомобільного засобу з номерним знаком. Хі-хі-хі! Притисніться, будь ласка, до Ні, де чекай, вони кажуть, хі-хі-хі-хі-хі. А звідти просто вилазить така Ха-ха-ха-ха. О-хо-хо-хо-хо! Але за ними їдеш, а за ними машина, яка така там різні звуки. Це з дивних номерів я бачив е, ау, Аудюшка. Mm -hmm. Так і написано Аудюшка. Причому на Фольксвагені. Я не розумію, наш, але наш отакі панте.